Реорганізація Житомирського протезного підприємства не принесе очікуваних позитивних результатів, переконані працівники. Згідно рішення Міністерства соціальної політики, діяльність Житомирського державного експериментально-протезного підприємства мали припинити, натомість перетворити його на філію київської фірми. Директор підприємства Олександр Бортник каже, підприємство рентабельне і прибуткове, а його реорганізація не принесе очікуваних результатів, натомість спричинить ускладнення у роботі та звільнення працівників.
Коли це стане філіал у нас з нашого підприємства, значні об'єми, звичайно, забере на себе головне підприємство. Значна частина, частина колективу піде під скорочення, тому що у філіалі значно менше, менші об'єми робіт будуть. Я так вважаю, що головних спеціалістів, які виконують ці протезні вироби, ну десь, десь третина не менше буде звільнена.
Наразі підприємство працює з імпортними комплектуючими. Головний інженер Григорій Бондаренко каже, реформування роботи підприємства значно ускладнить та подовжить процес виробництва протезів.
Якщо це воно буде йти через центральний офіс, тобто Київ, воно поки буде формуватися, поки будуть даватися заявки, на це буде уходити певний час. Так, ми зараз працюємо самостійно на ринку. Ми зараз безпосередньо заказуємо комплектуючі у поставщиків різних форм власності і напряму з ними працюємо.
Заступник директора з медичної роботи Валентин Шинкаренко каже, реформування викличе також проблеми з фінансуванням, а це, в свою чергу, ускладнить виготовлення протезів для тих, хто цього особливо потребує.
Тобто перший квартал випадає. Для дітей-інвалідів це взагалі катастрофа. Корсети треба міняти багатьом дітям кожні три-шість місяців. А ми таких корсетів, наприклад, на сколіоз або корсети для сидіння, кожен місяць ми робимо десь до десяти штук. Ну і за три місяці, значить, тридцять дітей не будуть вчасно забезпечені.
Валентин Шинкаренко також додає, реорганізація підприємства ускладнить взаємодію з клієнтами та індивідуальне виготовлення протезів, особливо для пацієнтів в області.
Виїжджаємо, робимо примірки, заміряємо, видаємо на дому. Ми робимо дуже багато виїздів в райони, в райони, в села Житомирської області. Бувають ситуації, коли нанімати машину людині з Олевська – це дуже великі гроші, двісті кілометрів.
Житомирський окружний адміністративний суд зупинив дію наказу Міністерства соціальної політики, тож процес реорганізації призупинено. вісімнадцятого листопада суд має винести остаточне рішення по справі.